Запобігання та протидія корупції в органах державної влади повинно стати одним з найголовніших напрямів діяльності прокуратури. На цьому наголосив голова облдержадміністрації на розширеному засіданні колегії прокуратури Житомирської області.
Ми не можемо збудувати повноцінну державу, повноцінну європейську державу. Ми не можемо розвиватися як європейська держава, допоки в суспільстві є корупція. Я маю на увазі, це корупція в державних органах влади, а також в правоохоронних органах.
Українське суспільство в нинішніх умовах вимагає рішучих дій від правоохоронних органів, а саме від органів прокуратури, зазначив Сергій Машковський. Також серед окреслених завдань – ефективне та законне використання земельних ресурсів і природних надр, захист прав громадян на оплату праці, належне соціальне забезпечення. У зв'язку з ситуацією в країні перед правоохоронними органами стоїть ще одне першочергове завдання – попередження та протидія проявам сепаратизму, що несе загрозу територіальній цілісності країни.
Ви всі розумієте, яка ситуація, тому це є особливо важливим, і від вас, як одного з представників правоохоронних органів, ви повинні докласти максимум зусиль для забезпечення територіальної цілісності та законності в нашій державі.
Останній гучний випадок стався саме у Житомирі у ніч четвертого на п'яте серпня, коли група осіб намагалася здійснити декілька терактів.
Це не тільки наша область, не тільки наше місто, ви, мабуть, і вчора, і позавчора, і процес цей буде тривати. Хочуть таким чином дестабілізувати ситуацію в державі в цілому, показати, що вона є неконтрольована, не опанована нами, але, на превеликий жаль, ці злочинні їх наміри, вони їм збутися, я думаю, ми не дамо.
Прокурор області Дмитро Лубчук також прозвітував про підсумки роботи органів прокуратури області у першому півріччі. Зокрема, у ході нагляду за додержанням і застосуванням законів розпочато п'ятдесят шість кримінальних проваджень. За реагування прокурорів відшкодовано більше двадцяти мільйонів гривень. До відповідальності притягнуто понад тисячу державних посадовців. Натомість рівень дитячої злочинності в області зріс, відмітив прокурор.
Кількість окремих видів злочинів зросла. Лише половина кримінальних правопорушень розкрита. Особливо турбує стрімкий ріст дитячої злочинності, і це вимагає від нас зосередження уваги та виправлення ситуації.
Підсумовуючи роботу колегії, Дмитро Лубчук акцентував увагу на головному завданні відомства – своєю роботою підтвердити довіру громадян та забезпечити дієвий вплив на стан законності.